Мої вітання в ефірі «Тема дня» і до нашої студії ми запросили професора кафедри геодезії, землеустрою і земельного кадастру Одеського державного агроуніверситету. Це Віктор Михайлюк. Я рада вітати вас в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Отже, українські чорноземи вважаються і є одним із найкращих у світі. Однак, за підрахунками вчених, зараз в Україні забруднені понад п'ять мільйонів гектарів сільськогосподарських земель. І розуміємо, що війна продовжується, тож, можливо, і більше буде забруднено, і війна позначається на родючості ґрунтів. Чи означає це, що будемо мати суттєві проблеми з врожаєм?
Ну, Україна вже має суттєві проблеми, тому що значні площі вони не перебувають у використанні, як раніше, ми не отримуємо врожай. Відносно забруднення питання досить складне, хоча в Україні є такий достатньо великий потенціал науковий, але на сьогодні не так багато досліджень з цього приводу. По-перше, Україна, хоча за площею в цілому порівняно з іншими країнами, сусідами невелика, але має все ж таки північний регіон, де кислі ґрунти, які формуються, функціонують при близьких ґрунтових вод, водах, там здебільшого рухомі якісь речовини. А південь – це чорноземна зона, де ґрунтові води зазвичай глибоко, ці ґрунти карбонатні і складові, що є в ґрунті, вони нерухомі здебільшого. Тому потрібно не просто досліджувати щось в одному місці, а потім це поширювати на інші місця. Потрібно, по суті, окремо в багатьох місцях – північ, середня смуга, південь, крайній південь – потрібні дослідження. Такі дослідження ведуться, в тому числі і нашим університетом, проведені достатньо широкомасштабні дослідження в Херсонській області на чорноземах південних і темно-каштанових ґрунтах. Так ось і наші дані, і дані інших вчених показують, що зі словом забруднення, ну це таке вживане слово, треба бути, ну, достатньо осторожно, не лякати людей. Насправді процес деградації при військових діях, коли горить техніка, ґрунти пошкоджуються при взривах, при проїздах техніки, коли взриваються міни, снаряди і так далі, деградація різноманітна. В першу чергу це фізична, механічна деградація, коли ґрунтові горизонти перемішуються, коли на поверхню викидаються неродючі шари, карбонатні, там деякі на, на півночі, там в середній смузі оглеєні, і так далі. Багато земель засмічено. От все, що ми бачимо, коли горить техніка, осколки розлітаються, взриваються снаряди, теж багато осколків. Мільйони, ну я не знаю, сотні мільйонів пуль свинцевих. Вони мають там мідну оболочку, але основний елемент – це свинець.
Свинець, і це шкідливий метал для ґрунту.
Да, да, звичайно, це важкий метал, який є найбільш шкідливим, який для організмів є токсичним. А таких пуль, можливо, навіть мільярди. Я, mm-hmm. я бачу, скільки нам дають в якості допомоги. Це, це величезні об'єми, величезні, величезна кількість. Так ось, в першу чергу треба говорити про засмічення. Це такий термін використовують ґрунтознавці, коли в ґрунт попадає різне, ну, сміття, хай в кавичках, в даному випадку бойові якісь речі, осколки, пулі.
Військові залишки, тобто військове сміття.
Да, да, це да, не ґрунтові тіла. Сміття є будівельне, побутове, в даному случаї військове сміття для ґрунтів. І воно досить небезпечне. Чому? Тому що, ну, деякі компоненти горіння, пулі і так далі, вони на сьогодні безпечні, тому що, ну, метал, свинець, нічого страшного. Але через декілька років при вивітрюванні, при розкладенні, при окисненні все це почне поступати в ґрунт. При цьому північні ґрунти будуть потреба, потерпати більше, а південні менше, але все рівно це на багато-багато років, тому що, ну, просіяти на глибину метр чи на глибину навіть двадцять сантиметрів все, це достатньо дорого і, не, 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 і як це зробити, ніхто не знає.
Але все ж скільки років може знадобитися на відновлення родючості ґрунтів?
Ну, тут також різноманітні процеси деградації. Якщо ми маємо якусь глибоку воронку одну на полі, її можна просто закидати, і це означає день роботи, і далі нема нічого. Воронка від взриву міни протитанкової, там нічого такого токсичного немає, багато в будь-якому разі. Там оболонка металева, ферум, нічого страшного, якщо там осколки просто заліза попадуть в ґрунт. Тому, коли говорити про відновлення, треба розуміти, а які процеси деградації, в чому суть пошкодження, забруднення, засмічення, як воно виглядає. Тому одні ґрунти – це, це, це декілька місяців, а то й декілька днів, а інші землі – це, можливо, сотні років.
Угу.
Тим паче приклади світових воєн, так, перша, друга територія.
Так, так, до цих пір є ділянки, наприклад, там, де були достатньо сильно порушені землі, де перелопачено це все, де величезні воронки, ями після взривів, їх здебільшого залишають, ну, як говорять зараз землепорядники, їх консервують.
Угу.
Є такий термін, коли на багато років ці землі не використовуються для вирощування там сільськогосподарських культур.
Угу. І, звісно, дуже велика сума завдана ем, саме збиток земельним ресурсам, так? І вона постійно ем, збільшується на сьогодні.
Так, на сьогодні, от на перше число чи на тридцять перше листопада була сума офіційна українська, чуть-чуть, буквально чуть-чуть більше одного трильйона гривень.
Це величезна сума.
Це величезна сума. І тільки засмічення і забруднення.
Те, про що ми говорили, так, забруднення шкідливими речовинами, засмічення залишки військового сміття.
Да, да. Ну, засмічення – це означає потенційне забруднення. Е, насправді, е, сьогодні от ми п'ятого грудня відмітили е, День ґрунтів, Міжнародний день ґрунтів, були конференції наукові, е, і наші дані, і дані інших вчених показують, що вміст е, токсичних е, елементів, так званих важких елементів, це свинець, це ртуть, кадмій, звичайно, підвищується порівняно з природним фоном. Природний фон називається Кларком. Це вчений, який запропонував показники середнього вмісту хімічних елементів в землі, в літосфері. Людина, інші організми привикли до наявності певної кількості свинцю. Навколо нас є різноманітні мінерали і так далі, які, звичайно, мають ці елементи. Так ось, певна територія має якийсь середній природний вміст. Так ось, порівняно з цим середнім природним вмістом, сьогодні в результаті бойових дій вміст свинцю, наприклад, підвищений. Але приблизно десь в два, ну максимум в три-чотири рази порівняно з Кларком, порівняно з середнім природним вмістом. Але є ще такий показник, як гранично допустима концентрація речовини. Це та межа, за якою є небезпека для живих організмів, для людини в першу чергу. Так ось, ні ми, ні інші в середньому, в більшості не виявили перевищення гранично допустимих концентрацій на сьогодні.
Поки що, так?
Поки що. Ну, забруднення може бути локальне, можна уявити, взірвався танк, розлетілися якісь компоненти, там може бути різні, різні речі. А тому в цьому місці конкретному може бути забруднення, звичайно, локальне, буквально там, не знаю, ну, десять квадратних метрів, сто квадратних метрів, не більше.
Але в цілому, ми ж коли отримуємо врожай, ми всипаємо все в одну кучу, то в середньому, якщо, якщо це пшениця, то в середньому там нічого страшного не буде. Якщо виростити там помідорку одну <laughs> і потім її саме цю з'їсти, можуть бути проблеми. Але в середньому проблем немає. Тому локально, звичайно, є проблеми, але м, поки що не виявлено таких, так би мовити, ну, ми не маємо доступу до тих місць, де сьогодні ужасні речі відбуваються.
Ведуться активні, так, бойові дії.
Да, безпосередньо, коли просто кожний метр лісосмуги чи поля, чи населеного пункту перелопачується снарядами, пулями і так далі, там, звичайно, ну, перспектива відносно забруднення плачевна.
Угу.
Да, колосальна, да.
Колосально, так. Угу. А наскільки Одещина зможе взяти на себе більшу сільськогосподарську роль, тому що, ну, поки що, знову ж таки, постраждала менше, наприклад, ніж та ж Херсонщина?
Ну, можна сказати, що Одещина проблем не має порівняно з Херсонщиною, і правобережна Херсонщина також мінімальні проблеми порівняно з лівобережною і зоною бойових дій на Запорізькому напрямку, там, чи Мелітопольському і так далі, біля Донецька. Тому що все залежить від, від інтенсивності, від того, що залишилося. В Херсонській області це буквально от невеличка смуга від Великої Олександрівки, Правдино, там, де була лінія фронту. Одещина має, звичайно, якісь локальні такі впливи, взриви були, звичайно, але порівняно з тими територіями це, це мізерні буквально. Тому нічого суттєвого тут не змінилося. Ми до війни і в перший рік, можливо, війни, якщо брати там тільки Одещину, били свої ж рекорди попередні по урожаю сільськогосподарських культур. Я студентам розказую, що колись там в часи Радянського Союзу давали зірки Героя соціалістичної праці тут, на Одещині, за урожай там тридцять п'ять центнерів. А сьогодні зернові такі, як там пшениця, ячмінь і так далі, урожай за п'ятдесят п'ять центнерів, а кукуруза за сімдесят чотири, за сімдесят шість центнерів, тобто сім з половиною тонн. Таких врожаїв ніколи ми не бачили. При цьому ми говорили завжди, що відбувається деградація. Дійсно, вміст органічної речовини впав, а урожай виріс, тому що нові технології, нові сорти, звичайно, відносно меліорації тут у нас якраз проблеми, <laughs> да, проблеми, тому що ми Свої зрошувальні системи на півдні України, ну, в Одеській області в будь-якому разі, по суті, звернули.
Меліорація, так? А є проблема? А.
Якщо раніше там більше, більше двохсот тисяч зрошуваних земель було, ну, рахувалося, то в останні роки поливалися там двадцять, сорок, там шістдесят тисяч, а то й менше. Багато якихось таких дрібних локальних зрошувальних систем. Це перспектива в будь-якому разі. Ті зміни клімату, які сьогодні є, та і той, та ситуація просто погодна, яка в останні роки, показує, що без зрошення не обійтися. Але, але, але це, це, це грандіозні плани майбутнього.
Це вже на перспективу, після перемоги.
Так, тому, звичайно, Одеса, Одеська область може взяти на себе, ну, інтенсифікувати виробництво і може взяти на себе значну, значну, значну частку. Е, да, да.
Сільськогосподарською ролі. Угу.
Нас Хмельницька область опередила цього року, по-моєму, по кукурузі. Так що нам треба доганяти ті регіони, де ґрунти гірші, але де, де погодні умови кращі.
Угу. Угу. Мгм. До речі, стосовно ґрунтів, наостанок хочеться зачепити питання не менш важливе унікального музею, який є в агроуніверситеті Одеси. Так, це музей ґрунтів, і там зберігаються ті зразки земель, яким більше ста років. У чому їхня цінність? Таке буде питання.
Ну, в нас дійсно в Одесі, в Одеському аграрному університеті унікальний музей. Такого музею ніде в світі, в Сполучених Штатах, в Європі, в Австралії, в Китаї, скрізь немає. Тому що, по-перше, велика кількість зразків у вигляді так званих монолітів. Це відбір в такі довгі ящики ґрунтових непорушених тіл на глибину чотири метри. І таких ґрунтових монолітів чотирьохметрових у нас біля п'ятдесяти штук. Крім того, в запасниках ще треба розбиратися, що там у нас є. В свій час було дві тисячі. Ці моноліти відібрані переважно в тисяча дев'ятсот десятому, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, більшість дванадцяті-шістнадцяті роки минулого століття. Він має велике значення історичне, музейне, історичне, тому що ну, там, крім монолітів, є багато таких речей у вигляді рукописних статей тих вчених, які створювали, по суті, вітчизняну ґрунтознавчу науку і Набоків і інших. Тому велике історичне значення, велике навчальне значення, але і для моніторингу, тому що ті ґрунти можна досліджувати І вони будуть показувати, так би мовити, властивості на період початку двадцятого століття.
Тобто для порівняння, так?
Да, да, звичайно.
До використання ядерної зброї, так?
Крім того, там, да, крім того, там є карти. Вперше була запропонована методика їх створення. Були визначені показники, наприклад, вмісту органічної речовини. Такого немає ніде в світі, коли є настільки ранні і настільки широкомасштабні, якщо взяти от навколо Одеси, там буквально точка біля точки значень вмісту органічної речовини на той час в ґрунтах. Тому для сучасного моніторингу ці дані просто неоціненні. Вони можуть використовуватися, звичайно, для, для подальшої роботи.
Віктор Іванович, я вам дуже вдячна за змістовну, ґрунтовну <laughs> розмову. Звісно, залишаються питання, тож лишимо їх на наступні наші зустрічі.
Добре.
З нами був Віктор Михайлюк, професор кафедри геодезії, землеустрою та земельного кадастру Одеського державного агроуніверситету.
Да. Дякую вам.
Студію провела я, Світлана Пензова. Побачимось.